Темрява, боляче, я не знаю, що далі. Холодно, мов зима на вокзалі. Знову ти в образі світла прийдеш. Схований заживо, я не знаю, що буде. Знову це віра міцніша за камінь. Полум'я в серці завжди
У спогадах, у пам'яті, у серці, у подиху, у кроці, у житті. На роздоріжжі ви по іншій стежці додому повертались на щиті.
Сховані крики десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви.
Не описати весь той біль словами, як боляче складати їх в рядки. Ви ж спочивайте з миром, ми за вами сьогодні запалимо свічки.
Бо дивлюсь і благаю досвіта, душу нашу почуй. Помилки всюди є, 24 на 7. Знову ми робимо, робимо, ми ж не роботи. Падаємо і знову встаєм. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики.